Друзі, ще така маленька порада для влади. <laughs> Вже так раджу військовим там, чи кому, не знаю, тим, хто хоче так розібратись за слова якісь, вже їм раді владі, тобто раджу вже хапати людей, які просто там гуляють у лісі, гуляють у парку, вже телефон достають, <laughs> щоб зняти природу, там іще щось. Тобто ми вже, бачите, ми вже докочуємося до такого маразму, так би мовити, вже докочуємось до маразму, що вже просто воно буде виглядати як якась шизофренія, тобто людей вже підозрювати один одного у, так би мовити, у всьому вже. От. Так і я ж і кажу, що ці питання добавлю про попереднє відео, яке було за цим. От, що ми просто цими темами, там, плоска земля, не плоска, ми уводимо від суть реалії те, що відбувається зараз просто. От і все. Це моя думка така. От, просто суть у... <laughs> Ну, я просто раджу, от хто побачили когось у парку, там собачка чи що, <laughs> зразу визивайте <laughs> військову армію. Друг колаборант посіпака достав телефон, берізку знімає, сволоч така. Ну, друзі, да, просто ми так можемо скотитись просто до маразму. Знаєте, що гірше? Що навіть це буде гірше навіть, ніж було у 33-му, у 23-му. Бо тоді хоча б не їхали за 200 кілометрів вбити людину за смс-ку якусь там чи. Ой, люди, люди, люди. То наша зараз задача – це просто більше звертати увагу, як ми живемо, що ви вживаєте в їжу, ваш раціон їжі зробити більше там овочів, фруктів в ній. Ну, зараз взимку вже йдемо, переходьте на рибку, хто може їсти. От. Морепродукти різні, там, наприклад, морська капуста, вона не така дорога вже, не така коштовна вже. О, ту ж морську капусту там можна взяти, якусь кілечку там з картоплею. Картоплю, ну, і можна і картоплю, ну, я ж кажу, кожен вже бачить те, що в нього є на кухні в підвалі чи в погребі, де там у ляху, і Вже буде їсти те, да, але ж більше все ж таки, хоч і зима, то все ж таки більше, ну, я вам раджу більше їсти рослинну їжу, каші, от, більш такого. Оце нас зараз турбує, що ми їмо, що ми п'ємо, щоб водичка була чиста у вас, щоб їжа рослинна, більше капусти, бо ви знаєте, брокколі – це перша складова, там індол входить, яка бореться з онкологією. От. Більше такого, гриби можна, гриби будь-які. От. Ну, оце все ж, там є користь, отруйні гриби, ті ж мухомори, ну все це треба раджуватися або з цілителем, знахарем, в якій кількості їх вживати, або ж з тою людиною, яка продає їх, тобто треба все це обговорювати, то щоб собі своєму здоров'ю не нашкодити. А вже буде якось, вижимо цю русню, то буде вже інше питання, де там будувати екопоселення. Ну і знов-таки, моя особиста думка, що ця війна теж залежить від влади теж, тому що як там воно буде в цих всіх формаціях, скільки вони нас тут захочуть залишити на території нашої держави Україна, республіки, ще раз скажу, і все це буде залежати від того. От, друзі, так що ставте лайк, приєднуйтесь до моєї думки теж, виказуйте свої думки. Всім гарного дня. Влучна думка, так, що основне наше питання зараз, як нам вижити, як нам прожити, як нам остатися цілими, а вже інше буде потім. Яка там земля плоска, що там у космосі, і інші питання про, так би мовити, про те, що там нас оточує зверху, там розміри і все інше.
Наша задача, щоб і суспільство було біля нас, тобто вокруг нас люди оточували ті ж чиновники грамотні, чи чиновники, які не крадуть, тобто щоб соблюдалися, виконувались закони, кони, верніше навіть, кони роду, кони справедливості, благості, всі ці кони. Хвала світлим богам, кращого дня усім сьогодні.